Ось місто Баутцен, одна з його вулиць, в якому я зараз проживаю. Місто дуже чисте, дуже охайне, дуже красиві будиночки. Є й такі триповерхові, є й п'ятиповерхові, шестиповерхові. Різні є будиночки. Але тут дуже охайно, не так багато людей по місту. До такого незвично в наших містах, мегаполісах завжди багато людей по вулицях. Ну, у всякому разі так було до війни. Тут, хоча й немає війни, а людей по вулицях мало. Ну, сьогодні ще й вихідний день, із-за цього також мало людей. Але і в робочі дні, в будні дні також на вулицях дуже мало людей по вулицях.